Під час обстрілу Нікополя п'ятого травня пес на ім'я Рембо опинився просто в епіцентрі вибуху. Пораненого та наляканого його знайшли волонтери загону швидкого реагування Червоного Хреста, які обстежували територію після атаки.
Собака була ранена, лежала у дворі, стикала кров'ю. Я в той час вирушив з роботи сюди. Поки я приїхав, тут уже надавали першу медичну допомогу собаці волонтери з Червоного Хреста, ось Іван. Вони собаки оказали першу медичну допомогу, благодаря чому собака вижила, тому що вона стекла кров'ю і шанси на виживання у неї було мало. Після чого ми з волонтерами з Червоного Хреста доставили собаку в клініку «Добра надія», і там було надано безкоштовну операцію собаки.
Ну, разрежь, не вытягивай, да, мясо висит. Сейчас отложу. Все хороший, хороший Рэмбо. Рэмбо.
У собаки була дуже велика рвана рана в ділянці плеча, розірвані м'язи, розірвані судини, розірвана шкіра. Собака була в шоковому стані, собака отримала акубаротравму, тобто були ознаки такі трошки нервових проявів, дуже сильний біль, вона кричала, плакала, вона втрачала свідомість. Операція тривала близько трьох годин. От, нам вдалося відновити кровопостачання лапи собаки. На щастя, не було пошкоджено суттєвих нервов, нервів, тобто ну, ця лапа залишилась функціональною. Ми відновили м'язеву активність.
Наразі Рембо почуває себе значно краще та продовжує лікування. Це вже п'ятий пес, якого волонтери витягли буквально з-під уламків. Всіх своїх підопічних рятівники відвідують з гостинцями.
В мене теж був приліт під будинок, і після того почав і людям теж допомагати, також в загоні швидкого реагування, ну і, звісно, тваринкам. Це ж такі ж наші молодші брати, от, як і люди, так що всі ми однакові. Всі під одним небом ходимо, так що.
Рембо не просто собака, він символ того, що навіть у війні є місце для людяності. Герої у Нікополі бувають різні – у броніках з аптечками або з ласощами для чотирилапих у кишені.